Обласний футбол розпочинаємо з прем'єр-ліги. У заключному матчі другого туру Винниківський Рух здобув вольову перемогу над резервістами Стрийської Скали. Після першого тайму завдяки голу Микити Зайченка господарі поля пішли відпочивати переможцями. Тут варто відзначити і класну та вчасну передачу від Віталія Лазаренка.
Дуже здорово здивувала команда «Скали». <clears throat> Дуже хороший рівень футболу. Чесно кажучи, ми слідкуємо за командою «Скала» і граємо контрольні ігри, але сьогодні для нас це була така несподіванка, як кажуть поляки. <clears throat> Фактично у нас нічого не вийшло, контроль м'яча був відсутній. Молоді футболісти з таким бажанням грали. Чесно кажучи, закрались сумніви у позитивному результаті.
У перерві матчу президент Руху Григорій Козловський провів чоловічу розмову зі своїми гравцями, і глядачі побачили зовсім другий футбол у виконанні винниківської команди. Однак варто зазначити, що наставники «Скали» провели планові заміни і випустили на поле багатьох гравців тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого — дев'яносто шостого років народження. Досвідчені рухівці цим миттєво скористалися. Голи Сергія Сергєєва, Михайла Іванця та Ігоря Яценківа принесли гостям перемогу три один.